Вітаю! Мене звати Олексій Шмурак. Це урок з мистецтва. І сьогодні в нас тема програмної і непрограмної музики, камерно-інструментальної музики, п'єси мініатюри і анімалістичної тематики. Слів дуже багато, зараз розберемося. Програмна музика така, де щось зображується, а назва може підказати, що саме. Наприклад, море, колискова слону, левове дихання, втіха. Слухач може підключити фантазію і уявити це. Композитор ніби програмує наші думки. А непрограмна музика не передбачає таких підказок, тобто програм. Непрограмна музика, як правило, називається жанрово. Симфонія, соната, квартет, концерт, п'єса, експромт, скерцо. Може називатися як танець, вальс, мазурка, гопак. Іноді композитори навіть пишуть без назви. Камерно-інструментальна музика. Тут є два слова. Інструментальна така, де використовуються музичні інструменти, а не голоси. Слово «камерна» означає, що музика грається невеликим складом виконавців на музичних інструментах. Мініатюра – слово, що позначає маленькі розміри твору. Це стосується і тривалості часу, і теми. Анімалістична тематика така, що стосується зображення тварин. Людина бачить у тварині відображення самої себе, своєї зовнішності, руху, характеру. Тварини уособлюють людські риси. Лев – сміливий і шляхетний, осел – упертий, лис – хитрий. Ці уособлення впродовж століть стали нормою людської культури. Ми можемо помітити це у літературі, у візуальних і екранних мистецтвах, у картинах, скульптурі, у мультфільмах, у комп'ютерних іграх. Зображення тварин і їхніх особливостей можуть бути джерелом натхнення і для музикантів. Композитори імітували і рухи, і риси поведінки, і звучання тварин. Це «Курка Рамо» – п'єса для клавесину. Жан-Філіп Рамо – французький композитор епохи бароко. П'єса тисяча сімсот двадцять сьомого року. Барокова музика характерна своїми афектами та химерністю. Афекти – сильні емоційні стани, такі як радість, сум, тривога, піднесеність тощо.
А химерність – це надзвичайна специфічність і детальність виразових засобів, манерність, використання дрібної техніки. Все це тут є. П'єсу виконують на клавесині. Це клавішний інструмент, як фортепіано, але, на відміну від фортепіано, по струні не вдаряють, а щипають її. Виникає сухий різкий звук, який можна порівняти із гостротою пташиного дзьобу. Повторення ударів, дрібні прикраси у музиці достовірно передають відчуття, ніби курка кудахче та клює. А це «Пінгвін» Золтана Алмаші. Повна назва твору вражає: «Подорож пінгвіна з поступовою появою на задньому плані полярного сяйва». Золтан Алмаші – сучасний український композитор. Він народився в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Пінгвін виконується на фортепіано. Порівняно із клавесином звук більш щільний, але й багатий на відтінки. На фортепіано можна грати різко, навіть грубо, а можна тихо, слабко, ніжно, непевно. У цій п'єсі багато гумору та іронії. Але анімалістичний елемент тут також присутній. Музика, як і пінгвін, поважно пересувається дрібними, але не занадто швидкими рухами. Іноді пінгвін ніби кульгає чи навіть падає, плутає ліву та праву лапи. Це здається нам смішним. Ми наділяємо тварин і їхню поведінку нашими людськими значеннями і ставленням. У кінці п'єси, як і обіцяє назва, з'являється полярне сяйво. Воно зображується дивними красивими акордами. Акорди – одночасне взяття кількох звуків. Композитор перебирає їх, ніби милуючись відтінками природного дива, полярного сяйва. Висновки. Музика поділяється на програмну і непрограмну, залежно від того, чи є у назві певний образ, що може підказати щось нашій уяві, нашій фантазії. Камерно-інструментальною називається музика, що грається не дуже великою кількістю виконавців на музичних інструментах.
Мініатюрою ми називаємо невеликий за тривалістю і образом музичний твір. У музиці, як і в інших видах мистецтв, використовується анімалістична тематика, тобто зображення тварин. У конспекті до уроку є інші приклади анімалістичних мініатюр з лінками на прослуховування. Рекомендую послухати і порівняти з тими п'єсами, які ми сьогодні слухали і розбирали. Щасливої подорожі у світ музики та до зустрічі!